Radio UA Chicago.
Тож, дорогі радіослухачі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю.
Моє шанування, пані і панове, я ніколи на близькосхідну тему не висловлююся, бо якось перший. А тут, оскільки Сирія всіма обговорюється, і там прокульгує тема участі України, і фігурує там Україна, і західна преса про те пише, то дозвольте кілька слів якраз про Сирію, яка якби от вже по суті відбулася, ну, з багатьма знаками запитання, все ж таки вже основні події відбулися, падіння режиму Асада. Два слова скажу, тому що запропоную ширший погляд, ніж просто подієво, що там в Сирії, бо що нам там в Сирії. Як на мене, нам взагалі всю цю історію треба сприймати як таку собі демонстрацію на тему, що будь-які режими падають. Рано чи пізно. Це така мораль ось таких дуже несподіваних, якихось, знаєте, навіть в якійсь мірі дещо й сенсаційних подій, коли, от, здавалось би, доволі міцний режим Асада, підтримуваний Кремлем на Близькому Сході, як свій форпост фактично. Ось нічого йому начебто так і сильно не загрожувало, там завжди то зона турбулентності, Близький Схід, там вона вся така зона, знаєте, суцільна зона. Але ось отак, 2 дні і все. І який би ти всесильний не був, на яких би ти мільярдах не сидів, і якою б ти там допомогою, опікою, патронуванням би не заручився великих наддержав ядерних, от 2 дні та й нема тебе. То, власне кажучи, оця така демонстрація, що будь-які режими, в принципі, схильні дуже несподівано падати, це така, ну, знаєте, як сказати, така, знаєте, обнадійлива інформація для всіх, хто чекає падінь різних режимів. Ми тут дивимося лише в одну сторону, зрозуміло яку, в сторону Кремля. Тому оця теза про те, що режими довго будуються, сильно утримуються, але блискавично падають, це взагалі, в принципі, мені здається, тема буде 21-го сторіччя, принаймні там другої половини, для тих режимів, які, власне, режимами є. І це така наука, скажімо так, що все, власне, відбувається доволі блискавично. Другий момент, який би я теж на який би хотів звернути увагу, він пов'язаний з так званим другим фронтом. Ми часто термін «другий фронт» вживаємо до розпалювання диктаторами різних кутків світу для того, щоб західному світу, західній цивілізації робити купу менінгіту, проблем і головної мігрені.
А тут, власне, показується трошки зворотня історія. Виявляється, що другий фронт як такий, а для Росії Сирія стала таким несподіваним близькосхідним другим фронтом, може відкриватися і не лише для західної цивілізації, як зазвичай, де розпиляються ресурси і воно не стягується, але і для тих авторитарних режимів, взагалі для режимів, які самі звикли розпалювати, а тут от їм розпалилось. Ну така прийшла, знаєте, карма, такий от бумеранг історично-цивілізаційний. Це теж до певної міри така якби обнадійлива історія, що вся ця гра в другі фронти завжди має двосторонній рух, і не лише від того потерпає західна цивілізація, якій нав'язуються інші гарячі точки, крім вже існуючих. Так само це може і відбуватися і для режимів, для того, щоб їм якби все це трошки ускладнити. А тепер я би хотів зреагувати на те, на що дуже тішаться частина аудиторії, я цього апріорі не зрозумів. Мене навіть воно дуже глибоко засмутило, що от є якась така, знаєте, потіха. Ну, якби я розумію, чому, тому що, знаєте, це так, посмакувати таку поразку Росії в якомусь із процесів, це, знаєте, святе благе діло. Але не зовсім розумію потіху і таке втішення нашої посполитої публіки, власне, про це і хочу сказати, з приводу ось тих повстанців, того падіння режиму Асада. Безумовно, режим Асада є злочинним режимом, тут, ну, нема що казати. Але те, що відбувається зараз і що приходить на його місце, це, власне кажучи, взагалі на голову не налазить, бо це фактично вже є радикальний ісламізм. Ми дуже далекі від цієї теми, тому що в нас якось ця взагалі ісламська тема боком іде. Це для нас тема якась дуже чужа, це більше тема, знаєте, антитерористичних якихось процесів, де більше Америка задіяна, вона потерпнула від 11 вересня. І взагалі весь Близький Схід, арабський світ, він несе собою терористичну загрозу і тяжкі, дуже тяжкі історії пов'язані із Афганістаном, тут теж, із Талібаном, із Аль-Каїдою. Це, знаєте, для України якась, знаєте, тема з якихось фільмів голливудських, з блокбастерів, бо ми якось, знаєте, нам би зі своїм розібратися. Але, в принципі, якщо так дивитися на це планетарним поглядом, а я пропоную таким поглядом взагалі на все дивитися, бо наш погляд є вузенький, дрібненький, короткозорий, то, власне кажучи, оцей радикальний ісламізм, з якого сильно тішиться, з успіхів якого, ну, то, чесно кажучи, це є пекельний морок. Тому що це є взагалі шаріат.
ну, абсолютно традиціоналістсько-ізоляціоністські якісь підходи. Це є фактичний джихадизм з ідеєю газавату, священної війни проти західних цінностей. І якось тому тішитися, ну, як ви розумієте, тут, коли йде протиборство двох зол, а в даному випадку, що режим Асада інспірований і підтримуваний Кремлем, що радикальний ісламізм, це однаково, я тут ще, знаєте, ну, не вимірюється, знаєте, на аптечних міліграмах, там, що гірше, але оба належать до негативних явищ. Ну, то тут тішитися з того, що фактично Сирія може стати, ну, таким, як би пишуть західна преса, притулком тероризму світового, де може взагалі навіть інституціоналізуватися ІДІЛ як такий, ну, можливо, не ІДІЛ як організація, але ідеологічно близькі рухи і угрупування. Ну, якби з того тішитися, водити коломийки і потирати руки, ну, то якби, знаєте, це таке саме, що, знаєте, плескати однією рукою. Ну, нема в тому сенсу. Тому що режим Асада злочинний, а радикальний ісламізм з тим набором, ну, абсолютної тої фундаменталістики ісламської, ну, це, чесно кажучи, нічого взагалі ніфіга не смішно. І я не зовсім розумію оці такі плескання, бо воно, ну, от, не вирішує тих завдань, перед яким взагалі світ постане. Може, не ми, але світ. Тому що, звичайно, що дуже переживає весь світ, зокрема західний, аби, зокрема, і в першу чергу арсенали хімічної зброї, де є в першу чергу зарин, а Сирія на цьому спеціалізувалася, а це є психонейролітик, не потрапив, а напевно потрапив в руки джихадистів і ісламських радикалістів. Ну, щось веселе в тому є, не дуже бачу. Так само тут треба кілька нюансів сказати стосовно Росії, бо з одного боку всі радощі лишаю актуальними, є підстава потирати руки, що ось Росія зазнала такого ганебного, ну, якби удару по Сирії, вона ж там тримала свій контингент, там були в неї і одна авіабаза, і одна морська база, і коли це все позорно їде своїми тими трьохколірними шматками, як мафрешами, тими, розумієте, полотенцями додому, то радість якось переповнює, ну, від неуспіху, знаєте, всі поразки ворога, всі невдачі ворога є твоєю радістю, це зрозуміло. Але тут треба розуміти, що всі, ну там, називають різні цифри, 7-8 тисяч контингенту російського в Сирії. Ну, якби від задіяних в Україні це там 1-1,5%. То фактично, ну, порівняння ніяке не йде, ну, беремо це за основу там навіть кількісно, але тут інше Тут треба взяти до уваги, що той контингент 7 тисяч, та авіабаза і та морська база, яка там невідомо, що ще з нею буде, ну, якщо воно припреться на український фронт, а кудись військову свою міць Росія має застосовувати, то це теж така, знаєте, собі новина. Тому що всякий неуспіх, і це треба мудро розуміти, мені здається, тут цей акцент важливий. Всякий неуспіх ворога на якомусь іншому фронті, якби буде підсвідомо підштовхувати до такої собі компенсації на нашому фронті. А оскільки наш фронт є пріоритетний до січня місяця, до інаугурації Трампа, це 100 раз уже проговорено, що максимальні завдання вийти з максимальними успіхами до січня місяця, то, відповідно, ось так це і виглядає, так, що перекидка з Сирії, а там задіяні досить такі фахові і такі навчені підрозділи. Це, ну, новина, знаєте, не є дуже добра. Інша новина, на яку взагалі, чесно кажучи, не дуже в цьому аспекті в нас звернули увагу, я не пам'ятаю, чи я теж у нашому етері говорив, то зараз скажу. Річ в тому, що в грудні місяці було подано в Держдуму законопроект, яким пропонується виключити Талібан, це є терористична група, виключити з, ну там кожна держава має цей список заборонених організацій. Ось Росія фактично, ну оскільки там, зрозуміло, Єдина Росія, до Нового року вони це зроблять, а цьому передувало в кінці листопада, десь у 20-х числах, я так не пам'ятаю точно, Шойгу, цей оленевод, звідки там він там, мав зустріч в Афганістані з керівником їхнього Міністерства внутрішніх справ, а там його очолює людина, яка була в списку найбільш розшукуваних одних із лідерів Талібану. І тут це теж доволі таке, ну, якби тривожне питання. Якщо Росія буде виключати Талібан зі списку заборонених організацій, то ця спайка з Талібаном, а Талібан, вибачте на слові, це так до 100-150 тисяч абсолютних головорізів, ну, які, крім вбивати, нічого більше не вміють. Ну, не вміють вони більше нічого. Як багато хто жартує, там дитина 5-6 років ще не вміє говорити букви, складати ті ієрогліфи докупи, але вже має в руках, знаєте, автомат і знає, як гранату, як, знаєте, як міномет перезарядити. Ну, бо це є терористи від народження. От ця спайка Кремля і Талібану, рукостискання з лідерами Талібану, Виїмка, ось видалення Талібану зі списку заборонених організацій. Ця спайка Кремля з Талібаном взагалі абсолютно невесела новина. Тому що, ну, тут, якщо говорити до Сирії, Талібан є на контрах із тою групою, яка в Сирії діє. Ну, хоча вони всі терористи, всі, зрозуміло, що ісламісти, але в них є свої, там, як то кажуть, тьорки. Тому тут те, що ця близькосхідна карта ще мені не видається до кінця вже такою відіграною і ясною, тому що оця гіпотетична спайка Кремля і Талібану, де Кремль взагалі стає центром тероризму вже такого інституціоналізованого, коли держава-терорист має стосунки з невизнаними терористичними групуваннями, уже й визнаними, швидше за все. Но ця новина є теж недобра, я ніяк її не прив'язую до української війни, хоча, знаєте, тут все треба теж прив'язувати. Краще ми на цю тему фантазувати не будемо, бо, знаєте, тут таке, то воно нічого веселого тому нема. Ну і останнє, що я тут скажу, бо це така, знаєте, новина, яка теж так пройшлася по соцмережах, про те, що буцімто там більше як 100 мільярдів. Там називають цифру 135 мільярдів. Ну, хто там порахує, так? Приблизно. Та, знаєте, 1 мільярд туди, один сюди, то вже, знаєте. От більше як 130 мільярдів доларів от, Асад, цей біглець, перевіз в Росію. І я коли цю новину прочитав, мені просто проблиском дежавю, знаєте, з Януковичем. Отаке саме було. КамАЗами вивозили. От коли Янукович втікав на Революцію Гідності, то ж було 10 років тому, всі ж то пам'ятають. Кілька КамАЗів, просто машини, вантажівки, забиті готівкою, їхало куди в Росію? От Росія стає таким притулком для білих диктаторів. І коли в 2014 році, я пам'ятаю, як косо на мене дивилися, коли я говорив про те, що у війну на Донбасі, швидше за все, Путін ні рубля свого не вклав. Там були конфісковані в Януковича гроші воювали. І на це, так, знаєте, дивилися косо. Мені здається, що ця новина про те, що з величезною кількістю готівки, а це більше як 100 мільярдів. Як ви думаєте, скільки відстягне біглий Асад, якщо він там ще живий, там теж є варіанти, ну, невідомо. Але якщо так брати за основу цю новину, так, от пофантазувати, оскільки він готовий відстягнути Кремлю за прихисток. Я думаю, що кільканадцятьма мільярдами абсолютно можна буде обмежитись. І куди ж вони підуть, ті мільярди?
Знову ж таки, війна в Україні. Тому, знову ж таки, не є то весела інформація з тим всім. Тому що якщо Росія прихистить біглого диктатора з купою мільярдів, то звичайно, що частина тих мільярдів буде в знак подяки, знаєте, покладена до стіп і до пантофлів кремлівського цього основного головореза. Тому це новина така собі. Взагалі участь України, бо це і Вашингтон Пост уже пише, і західна преса про те, що, мовляв, Україна там допомагала тим повстанцям, направляла там операторів дронів, там, чи ще, ну там різна інформація, але таке проскакувало.
Так, якісь дрони, щось таке. Угу.
Ну, знаєте, це не те, що вже не смішно. Ну, бо тому що іти в це, розумієте, коли країна, яка потерпає від тероризму російського, сама якби помічається у певних процесах, де діють такі специфічні повстанські невизнані угрупування, як, зокрема, діють в Сирії, з джихадом, газавадом і шаріатом, і радикальним ісламізмом, ну, вибачте на слові, це чи додає, це теж питання. І ми, якби, ми ніколи цього не враховуємо, бо всяка наша участь в тому, що послаблює ворога, воно, безумовно, виправдано, і тут ніхто сперечатись не буде. Але фігурування в такій історії, де фігурують напівтерористичні організації, ну, я не впевнений, що це так само, знаєте, бравурно і бравадно сприймається західними країнами, які, ну, потерпали і серйозно потерпнули від терористичних атак, і боротьба з тероризмом у них є однією із чільних завдань тих держав і так далі. Тому це питання поки що, знаєте, так, з великим знаком запитання. Я зовсім взагалі нічого не бачу в цій історії такого, що там, знаєте, можна тосити в долоньки. Воно постає, ну, якби ця вся історія сирійська ставить дуже такі специфічні, ну, ось якісь такі висновки, якими, власне, я хотів суб'єктивно поділитися, їх не нав'язуючи, готові далі по інших темах з вашою допомогою теж пройтись.
Пане Остапе, дуже дякую. Ви так шокували, направду, мене. Я думаю, що і наших радіослухачів своїми роздумами, і це дійсно, дійсно воно має сенс, те, що ви розказали. Я хотів з вами поговорити ще про цю зустріч у Парижі. Що думаєте про це? Скажу, що це для наших слухачів ще скажу, що 1 мільярд доларів, це десь я дивився, що це 1 кубометр об'єму. Приблизно, щоб ви розуміли, якщо це в доларах по соточці. Отаке. І товари спільник не мали можливості.
Я не заміряв, знаєте, не. Ну, таке, ну, знаєте, тих пару мільярдів, пару машин вміститься. Ну, що ж Януковичу всі вмістило, то й тому вміститься.
Він чеком взяв.
І Республіка Комі, Тува, Оленівод, то таке для інформації. Так, ну що ж скажете про цю зустріч? Що ж там відбулось? Багато є обговорень якихось таких певних, ніхто не розуміє.
Так, я бачив ці обговорення, багато припущень, а я, чесно кажучи, взагалі не маю що сказати, бо там і нема що сказати.
Угу.
Нічого не відбулося. У Парижі відбулося торжественне і урочисте відкриття Нотр-Даму. Співав Гару арію з Квазімодо. Собор Паризької Богоматері з мюзикла. Дуже гарно співав, мені дуже подобалось. Гарна була підсвітка, феєрверки. Лідери були всі, які потрібно, всі були розставлені в правильних місцях, всі, що важливо, були добре убрані, крім двох. Ну, а по суті, не маю більше вам що розказати, тому що не було нічого. Ну, відбулася зустріч, яка, умовно кажучи, можна назвати зустріччю звірки годинників. Просто два лідери, зокрема Трамп і Макрон, взяли трету особу, ну, яка з грифом найбільшої неадекватності зараз проходить у ставленні до себе, і це вже всі підкреслюють, що навіть не прикрито. І щоб просто, знаєте, тако взяти годинник і звірити, котра година. Чи у всіх точно показує то ті дві стрілки. Ось і все. Звірка годинників на предмет готовності йти на певні домовленості, на пошук рішень, йти на перемовини, готовність до певних компромісів, обговорень різновидів компромісів і так далі. Ну, тобто ось і все. По суті, нічого не могло й бути взагалі, тому що не для того летів Трамп, щоб говорити про це, він ще не інавгурований. Плану в нього немає, він чекає просто своєї інавгурації і далі все буде. Тому це просто така якась зустріч, яка більше от намагання якось показати, що є контакт, але без розкривання суті контакту. А суть контакту проявиться вже в новому році по суті вирішення української війни. Зараз ніхто нічого говорити не буде, зараз просто буде лише медійна підготовка тез, з якими світ працює. Воно вже відбувається. До цих тез належать територіальні втрати України як неминучі, основна теза, готовність всіх сторін під якісь уже там, знаєте, пряники кожному, що це нікому не сподобається. От така медійна підготовка і буде відбуватися наступні там ще оцей місяць-півтора. Ну і тоді вийдеться вже на якийсь процес, коли дійсно буде інавгурований. А поки що порадіємо за французів, Нотр-Дам де Парі відкритий і дуже гарний.
Ну що ж, пане Остапе, будемо завершувати. У нас сьогодні більше часу не залишилося. Я хочу нашим радіослухачам нагадати, що з нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного вам дня, до побачення.
Навзаєм.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.